Ви вже чули про мазь для суглобів? На основі масла від мощі Святого Агапіта. У нас є такий варіант товару, коштує він 145 гривень. Ось в таких баночках продається. Маса баночки 50 мл. До речі, на баночці є, як застосувати його правильно, з чого складається. Тут великий вміст і все натуральні речовини.
Та не трав, все на травах.
Да. І хочу вам сказати, що як на мазь, вона дуже класно пахне, ось такий вигляд має всередині баночки. Повторюся, 145 гривень, мазь для суглобів. Якщо болять суглоби, вам до нас. Сайт.
Напишіть в коментарі, хто вже користувався, тому що це, бо їх багато дуже купують і повторно купують.
А, да, нас дуже багато купували.
Ми запитуємо наших клієнтів, вони кажуть, це ефективно. Будемо вдячні, якщо ви напишете коментар з досвіду користування даною маззю. Сайт Іконна Лавка, в шапці профілі замовляйте, великий вибір релігійних товарів і, як бачите, монастирської аптеки.
Не тільки, да, не